Вітаю, сонечки, і бажаю вам всього найкращого. Сьогодні ми почитаємо про людей, можливо, мало знайомих, нових знайомих, колег, ваших приятелів, закоханих вас, можливо, навіть і чоловіка. Як вони себе будуть проявляти? Що нового? Ми чекаємо щось таке, що не було раніше, спостерігаємо. Якщо ви впізнаєте поведінку і вона вас не влаштовує, будете знати, що очікувати від людини нічого нового і не варто. Уявімо, що в вашому полі є декілька людей, ви можете тоді обрати дві колоди, можливо, і три. Спочатку я буду читати характеристику людини. Якщо ви її впізнаєте, дивіться далі. Буде цікавий розкладик, тому додивіться до кінця, щоб уникнути ризики. Я додаю ось таке питання – ризики, бо це розкладання для таких вже пантер, які не будуть жертвами для тих, хто свої інтереси ставить на перші місця в житті. Перший, другий, третій. І починаємо. І так, вітаю! Місяць у нас у підказочках якась таємниця. Ну що ж, дізнаємося. Характеристика людини вашими очима. Можливо, це і мало знайома людина, і ось якісь такі перші ідеї щодо особистості ви маєте. Незалежна, активна, ну, можливо, мало знайома дійсно для вас ця людина. Або ви не знаєте, принаймні, чим він займається. Але бачите, що він забезпечений, і, якщо потрібно, навіть завзятий, але якась сторінка його життя прихована для вас. Або він проявив себе таким чином, що вам здалося, щось людина приховує від мене, щось не показує, а можливо і для всіх. Чи були у вас стосунки? Ні. У вас були відносини, можливо, але не близькі стосунки. Ви могли працювати разом, щось спільне мати, бути просто знайомими, і у вас простір спільний, в якому ви мешкаєте, зустрічаєтеся, вирішувати якісь питання, але тут не про кохання. І так, якщо ви впізнали, дивимося далі.
Ми подивимося, чи буде щось цікаве. Для когось цікаве це зізнання в коханні, якісь події. Я почитаю. Тут е, може зірватися якась поїздка, але цікаве буде. Буде. І оскільки ми дивимося на такий проміжок часу місяць, два, все ж таки, коли буде добігати цей <laughs> строк, він буде розкриватися, хоча якийсь намір його може зірватися. Це наслідки для вас, ваші спогади, нібито ви переїхали на машині часу і ось там вже з майбутнього нам розповідаєте, що з цією людиною було. Ну, спочатку нічого не було, такого ясного, не було що вам розповідати, ви більше здогадувалися, тому що ви йому подобаєтесь. Навіть людина могла зникнути, навіть людина могла щось таке неприємне вам сказати, бо тут паж мечоносний, ну такий гидкий. Або про нього ви щось дізналися, неприємну якусь новину, нібито хтось пліткує про нього. Але ось вже посередині цього строку, місяць, півтора, два, в залежності від того, як швидко у вас розвиваються відносини, як частенько ви бачитеся, тут є прояв, тут є кохання, чудовий туз чаш. Тобто людина так себе буде поводити, що ви зрозумієте, і ви йому цікава, не лише як колежанка чи знайома, а набагато більше. А, однак потім знову буде пауза, а ось далі ви, справжня відьмочка, отримаєте сатисфакцію. Це і зізнання, це і прояв, і допомога. Це тоді, коли ви відчуєте, що ось нарешті людина розкрилася, вона дійсно проявила себе таким чином, що мені кубок переможниці дала. Ем, чудові, цікаві тут все ж таки події, хоча дуже якось воно відбувається повільно. Характеристика людини набагато динамічною, ніж події, які тут є. Можливо, він має інші стосунки, до речі. І це зупиняє і його, і вас. Принаймні вам, як жінці, він під кінець цього строку буде приділяти увагу, ви відчуєте себе чудово, просто на вершині. Хто знає, можливо, в його житті будуть відбуватися зміни, і Нарешті вони будуть добігати логічного кінця. Ризики для вас. Зараз ми подивимося ризики, щоб ви теж не потрапили в якусь неприємність, якщо мало що знаєте про цю людину. Місяць перегорнувся. Ризики. Обережно, якщо ви одружена, обережно, якщо ви маєте інші стосунки, обережно, якщо у вас такий імідж господині, ви можете бути і на керівній посаді, до речі, обережно, бо спілкування з цією людиною в фривольному такому стилі може все ж таки спонукати до неприємностей. Тут, хоч місяць і перегорнувся, все рівно це якісь таємниці, які можуть бути оприлюднені, і ну, непросте поєднання, коли не варто чужим людям щось знати. Ось тут вам кажуть, будьте обережні. Бо в триплеті старші аркани, ризики є. Цю людину краще, ось як вам краще себе поводити. Ієрофант, тобто я така а, свята, <laughs> я поводжуся згідно правилам того суспільства, де ви проживаєте. Якщо в великому місті більше свободи у людини. Якщо це невеличке поселення і там кожен погляд сусіди бачать, обережно. Ось тут, тут вам кажуть, коротенькі такі розмови ви можете мати, допомогу отримуєте, але ніяких вечірніх побачень, поки не з'ясуєте правду про цю людину, що там відбувається, який в нього статус, бо ви можете ризикувати. А якщо ви вільна повністю, то, знаєте, вплив ваш може бути занадто великий, що через вас хтось цей статус дружини, постійної жінки може втратити. Якщо вам це не потрібно, тобто ви не, не збираєтеся забирати його від якихось стосунків, ви просто граєтеся, як пантера, то <laughs> обережно тоді, щоб не обнадіювати його занадто сильно, тим більше, якщо він набагато молодший за вас. Не знаю, чому я так сказала в потоці. Можливо, так воно і є. Набагато молодший хтось дивиться на такого котика. Ось такі розповіді, відьмочки. Всього найкращого.
Дивимося цю людину, вітаю вас. Імператор в підказочках. Ось такий він тут гарний, влаштований, відпочиваючий, спостерігаючий, з жезлом сидить. Ну, подивимося, характеристика людини вашими очима. А потім подивимося, що цікавеньке. Ну, може, я буду додавати ще якісь питання. Характеристика людини. Мрійник. <laughs> Паж випав. Ніякого тут е, дорослого імператора поки не показують. Ну, знову ж таки, другий старший аркан, він іноді нам розповідає про відсутність інформації. Нова людина або маловідома для вас. Може бути і таке. Однак на людину, на людину, яку ви давно знаєте, якщо випадає жриця, та ще й на чоловіка, ну це відьмак, <laughs> на вашу думку. Людина, яка живе для себе, цікавиться теж багато чим цікавеньким. Незаземлений такий він. Вільний. Інтроверт. Сам собі, по собі і до себе все. Однак нас насолоду вміє отримувати, вміє, якщо треба, загіпнотизувати когось. <laughs> Ось така у вас думка. Бо в такому поєднанні може мати такий гіпнотичний вплив на когось. Такий дар у людини. Чи мали ви з ним стосунки, чи маєте маг? Ну, тут у вас могла бути зустріч. Маг за бажанням. Маг – це аркан волі. Якщо він проявив волю, і ви, ви могли бути кохан, коханцями, ви могли бути і навіть в бізнесі разом, але це тоді не близькі стосунки. Хоча іноді бізнес, якась справа дуже сильно людей об'єднує. Тут нема однозначно відповіді «ні», як по попередньому розкладанню, якщо могло бути. Однак люди не обмежують себе сімейного типу, родинними такими стосунками. Тут люди вольні. І так, дивимося його наміри. Я все ж таки додам питання щодо вас. Ого! <laughs> <laughs> Дівчата, щось його гіпноз на вас <laughs> не подіяв, мабуть. Він тут біситься. Можливо, побачив когось іншого у вашому оточенні. Є, є таке. Ну, нібито, щоб ваше серденько, на його думку, розтануло, і ріки потекли до нього. А, події. Щось буде цікавеньке. Так, в цій колоді нам підказують, що є привід для ревнощів. Скільки дивимося на півтора-два місяці, це чудо в вашому полі залишається. І цікавеньке для вас не, поки що не життєвого масштабу, але для його життя, для його досвіду це великі події. І так, по-перше, у нас тут є аркан спогад, милування, споглядання, мрії про зустрічі. Людина, навіть якщо ви знаєте чітко, ви не зможете побачитися, ну, за низкою якихось обставин, все ж таки разом він бажає бути, зустрітися. Однак, чи то його страхи, чи дійсно так, вам краще знати, у вас вже в вашому полі хтось інший є. І через це на деякий час, якщо він дійсно дізнається, буде підтвердження, може образитися, може <laughs> відвертатися, не спілкуватися, може бути таке. Але пізніше повертається ваше життя. Тут частенько нам підказують присутність інших людей у вашій історії, саме між вами. Хоча під кінець цього строку, ось нібито ви надаєте йому шанс, це якесь завдання, це якась умова. Ви можете поспілкуватися і сказати, ну добре, я буду з тобою, але мені треба, і вам, до речі, мені здається, в цьому розкладанні королева мечоносна, так вас він бачить, не скільки вам там сумочки, речі, не дрібне щось потрібно, а ставлення до вас, рівень певний, увага, пошана, можливість розвиватися, щоб вас не відволікали на дійсно щось дрібне і непотрібне для вас. Вам потрібно, щоб людина під вас підлаштовувалася. Ви будете про це говорити. І ви, ви знаєте, він підлаштується. Ось так він буде підлаштовуватися під вас. Той, хто гіпнотизував інших. Ось так. Ризики.
Ризики тут більше полягають в тому, що людина може е, ну, приклеїтися до вас. Ось так. І ризик показали королеву чаш. Знаєте, мабуть, на нього впливає ось саме така іпостась королеви меченосної стерви. Та, яка все ж таки вибудує, вибудовує стосунки, вона вказує, коли, що і як робити. Королева чаш, ось вона така приймаюча сторона. І ризик, вам кажуть, що більше ризик, коли ви будете занадто доброю, лагідною, казати завжди так. Ні, тут треба його дресирувати все ж таки. А ось якщо, я все ж таки перепитала, якщо хтось з вас одружений, ну обережно тут може бути а, через цей зв'язок зміни, зміни, вежа випала, ревнощі. Тут попереджають тоді. Двічі треба бути строгою. Цікаві є події. Ну, а якщо ви просто так для ментального задоволення подивилися, зрозуміли, переконалися, що дійсно вам не здалося. У вас закохалися. Так воно є. Вітаю вас, пантерочки. Вітаю, почитаємо характеристику людини вашими очима. Ого. Людина з тяжкою долею або яку ця тяжка доля спіткала. Можливо, у вас навіть немає інформації зараз про нього. Смерть випала. І десятка бастонів. Так, в цій колоді гарно вона представлена. Однак це тяжість, це труднощі, людина пережила щось страшне. Прийшов до нас аркан закоханості. Тобто якісь прояви або навіть і кохання людина до вас мала. У вас тут є передісторія, характеристика. Щось розірвалося, зникло, згоріло. Чи були ви в стосунках? Десятка. Меченосна. Якщо ви і були в стосунках, то вони зруйновані. Ні, тут більше так. Якщо і були у вас стосунки, бо дехто може дивитися і на колишнього, то тоді дійсно він колишній для вас.
А більше тут вони знищені. Може бути таке, що ви колись і працювали разом, можливо, це і ваш колега, але нібито нема спілкування. Так, у вас нема зараз спілкування. І ось ви згадуєте цю людину. Тут навіть інший настрій у мене з'явився, коли я взяла цю колоду. Тут, знаєте, не до таких жартів, як в попередніх розкладаннях, що там цікавеньке, з людиною, можливо, щось неприємне і тяжке, і страшне відбувалося. Ви це відчуваєте, скоріш за все, або знаєте. Якісь новини отримували. А, чи ця людина згадує вас? Так, згадую. І, можливо, навіть не лише в цей період складний, а й раніше багато разів, довгий проміжок часу. Він навіть спостерігає за вами. Маленький шпигун такий. Згадується його воля. А ось такі більш-менш мирні часи, які він а в соціумі. О, ви, мабуть, одна з небагатьох, хто побачили його справжню природу. Який він за вашою характеристикою? Відлюдник, людина, на вашу думку, бідна або обмежена в чомусь, в постійній боротьбі. А в соціумі він грає роль імператора. Та ще й два тузи успішного. Ви побачили, скоріш за все, за з тим фасадиком, зовнішніми регаліями щось інше, що не бачить більшість. Він це знає. Він хотів би здолати якісь труднощі в майбутньому, презентувати себе. Ось так, щоб подих захопило у вас. Ну добре, давайте подивимося на події. Перший аркан випадає для кохання чудовий, а тут другий король. Угу. А з цією людиною? Ну, о, комусь ви розіб'єте серце, розчаруєте, а когось будете обирати. Тут мені показали зараз найближчий період у вас інший король, інша людина, доленосна.
Масть. Ось масть цієї людини, про яку ви питали, у якої труднощі, вона вогнева і проявляється всередині цього строку. Півтора-два місяці. А ось в найближчий час, ось тут на порозі у вас вже стукає ваше життя, або ви є наразі інша людина. Можливо, ви і вагаєтеся, кого обрати, бо згадуєте когось іншого. І за долею ця людина. Навіть якщо зараз нікого нема, приведуть вам. Будете відпочивати, спілкуватися, насолоджуватися. І мені здається, як тільки ви розслабитеся, з'явиться ось, ось він. І не просто з'явиться, а з пропозицією. Тут дуже цікаві події. Серйозними дуже пропозиціями. І ви трошки сховаєтеся від всіх, будете брати тайм-аут і вирішувати. Є величезна схильність, що ви будете обирати саме його, а не того хлопця, який з вами буде відпочивати, вас радувати. Тут все ж таки непогані комбінації. Ризики. Залишитися в дурнях, брати не той світ. Якщо ви все ж таки маєте чоловіка, ризик і розлучитися є. Є, є. Величезний. Або розійтися з тим, з ким ви розпочнете стосунки. Тут є такий ризик. Чи будете ви жаліти про це? Вам краще знати, це буде залежати від якості інших стосунків, але тут розповідь про те, що ви обираєте різні світи, різні стилі життя. І це навіть не скільки ризик, а просто вибір. Ви не можете одночасно, ну, принаймні, усвідомлено жити два життя і в одну секунду перебувати з двома людьми. Ви будете робити вибір і через це щось втрачаєте. Бо з цією людиною теж є плюси чаші. Він нібито, знаєте, більш приємний для спілкування. А цей в соціумі успішний, але для вас цікавий і у вас вже є передісторія. За вас буде боротьба. Королева чаш. Хм.
І вона довго буде ще тривати. Оцей повішений, таке враження, що ви ні тому, ні іншому не скажете відповідь. Ви будете довго ще вирішувати. Можливо, ви в процесі пізнання себе і вибудови бачення, як вам жити краще. Ой, ви будете тут зачинятися, це для того, щоб вас залишили всі в спокої і ви почули себе в першу чергу. І ви тут багатогранна, я не можу сказати, що у вас є якась масть така конкретно проявилася. Ні. Ви, можливо, і не бажаєте таких класичних стосунків. Вас щось лякає, напор, що всі від вас чогось бажають. Багато тут подій, я би сказала, багато внутрішніх процесів. Так що персонажі вам надають, або один вже точно є. І ось додатково приходить ще один для такої цікавої, драматичної, я б сказала, все ж таки, п'єси. Добре, вирішуйте, будьте пантерами, будьте тими, хто для себе, в першу чергу, добро робить. Просто різні абсолютно життєві шляхи. Вам краще знати, якщо буде цікаво, приходьте на сеанс, почитаємо в приватному форматі. Всього найкращого. Обирайте себе.